Вітаємо вас в студії TVKORZO, 23 серпня, і в сьогоднішніх новинах про таке. Ужгород відзначив День прапора. 23 серпня відзначили День державного прапора України. З нагоди свята в обласному центрі розгорнули національний прапор розмірами 15 на 8 метрів, який є найбільшим на Закарпатті. Громадяни урочистою ходою пронесли синьо-жовтий стяг набережної Незалежності до Театральної площі, а відтак під звуки гімну рушили через пішохідний міст і Київською набережною понесли прапор іншими вулицями Ужгорода. Також відбувся парад за участі військового оркестру, підняття прапора на головній площі Ужгорода та покладання квітів до пам'ятника великого українського пророка, поета і художника Тараса Шевченка. Цього дня ужгородцям та гостям міста вручали маленькі національні прапорці. Довідка телебачення Корзо. Свято Державного прапора в Україні відзначають з 2004 року. Воно запроваджене задля вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. 26 серпня в Ужгороді відбудеться традиційний силовий турнір «Карпатський медвідь». Про подробиці та особливості 9-го турніру розповіли на прес-конференції в прес-центрі газети «Неділя» його організатори-представники Карпатської ліги сильних людей. Із журналістами зустрілись Іван Григоровський старший та його брати-сини-богатирі Мирон та Іван.
В неділю ми проводимо Карпатська ліга сильних людей, яку я очолюю, проводить вже 9-й силовий турнір «Карпатський медвідь». 9-й, як кажуть, близько вже до ювілейного. Ми надіємося, що буде і ювілейний 10-й.
Із нововведень «Карпатського медведя 2012» 7 силових вправ замість традиційних 6.
Трошки буде відрізнятися від того, що було ці 8 минулих. Відрізнятися буде в першу чергу тим, що буде не 6 вправ, як зазвичай є, а 7. І крім того, дві вправи ми вирішили зробити парними, для того, щоб це було цікавіше як глядачам, тому що тоді вони можуть вибрати собі якогось фаворита і вболівати за нього, так і для самих спортсменів, тому що тоді вже спортсмен працює не тільки з тим снарядом, але і з суперником, який працює на паралельній доріжці.
Цьогоріч в «Карпатському медведі» братимуть участь 9 спортсменів із Ужгорода, Великого Березного, Львова, Івано-Франківська та словацького Тренчина.
В цьому році ми думали, що буде трошки більше учасників, але, на жаль, поки що погодилось на участь 9 учасників. Із них з гостей будуть хлопці, один з Львова, один з Івано-Франківська.
І два будуть спортсмени із Словаччини. Так що вже третій рік наш турнір вже фактично є міжнародним.
Кореспонденти поцікавилися у родини богатирів, як вони досягли таких силових показників.
У нас вдома зараз
Ми майже наша сила так прийшла до нас, в принципі, ми маємо багато генетичних даних з братом, але із 6 років батьки будувалися. І там ми з братом уже тоді помалі то все прийшло із цеглою, з камінням, з раствором.
Камінням.
А тепер от прийшло скільки років, не знаю, десь 20, <laughs> брат почав теж будуватися і тепер допомагаємо. Крім того, ми живемо в будинках частних. І скільки разів я замічав, що там, де треба, хтось би мусив когось покликати, бо йому треба щось допомогти, я нікого не кличу. Якщо я вже покликав брата, щоб мені поміг, значить то щось дуже-дуже важке. А «Медвідь» єдиний такий турнір, і, в принципі, переможець карпатського медведя, він є найсильнішою людиною Закарпаття.
Окрім цього, медвідь проміняв і прописку.
Останні 2 роки нас дошкуляла нам спека. І нам, як спортсменам, і особливо глядачам. А ми проводили біля драмтеатру на Київській набережній. Там сховатись практично, ну якщо глядачі ще могли десь там під каштани сховатися, а
учасники всі
учасникам нікуди би. І тут рвали собі мозолі і все тому від тої напруги. І ми вирішили зробити в тіні такі змагання. Там, правда, майданчик менший, але зате тінь. Як буде добре для спортсменів, так і для глядачів. Це перед філармонією той майданчик.
Наразі це всі новини від ТБ «Корзо». До нових зустрічей!